Сьогодні ми відзначаємо сто п'ятдесят п'яту річницю заснування міста. На нашому шляху було і є чимало випробувань. Краматорськ має давню історію, сповнену героїчних та драматичних сторінок. Сьогодні ми виборюємо своє право бути незалежними. І з нами Бог.
Подякуємо тим, хто боронить наше місто зараз. Схилімо голови перед тими, кого вже немає. Шановні захисники, ви наші янголи-охоронці. Слава Україні! Героям слава!
Молимось, Боже єдиний, нам місто храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни.
Нехай над нашим містом завжди майорить жовто-блакитний прапор.
Дорогі краматорці, хай серце ваше зігрівається любов'ю, хай радує веселий добрий світ, натхненням, щастям, спокою, здоров'я, добробуту, кохання, довгих літ.
Бажаємо миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогника, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги.
Хай місто величає, живе, процвітає многая літа.